Це людина, яка займається профілактикою, лікуванням та забезпеченням життя і здоров'я військовослужбовців.
Він рятує життя.
Надають першу допомогу домедичну.
Це не тільки лікар, це є і всі ті хлопці і дівчата, що допомагають рятувати життя на полі бою. Це всі ті ланки, які в бригаді відповідають за збереження життя і порятунок наших бійців.
Медики займаються лікуванням тіла і душі своїх пацієнтів.
Перша людина, яка зустрічається з пораненим і виконує свою роботу.
Звичайні банальні хвороби теж потрібно лікувати військових. Вони, як і всі люди, час від часу хворіють, і їх також треба лікувати.
Дорогі колеги, до Дня медика бажаю всім міцного здоров'я, витривалості, силу, духу, натхнення, щоб ваше полум'я в серці ніколи не згасало. Разом до перемоги!